Всім привіт, з вами Торес, і сьогодні ми розглянемо запуск літака Су-25Т. По проханням підписника я зроблю коротеньке відео по тому, як його запускати. Так, для початку нам потрібно завантажити озброєння, так як ви маєте взлітати, тому що після запуску двигунів ви не зможете це зробити, тому завантажуємося максимально, я покажу, як зробити взліт із максимальною загрузкою. Очікуємо, поки нас озброять. Поки нас озброять, що хотів би додати, Су-25Т у нас є безкоштовним модулем, не клікабельним. Чудовий літачок, чудовий штурмовик, тому для початку буде дуже класно на ньому літати. Я, і, до речі, частенько на ньому літаю, тому що літак чудовий. Все, Rearming Complete. Подаємо живлення комбінацію кнопок правий Shift-L. Все, живлення у нас пішло. Зв'язуємося з РП. Ми на Кутаїсі і робимо запрос на запуск. Все, запуск нам дозволили. І будемо виконувати запуск Су-25Т. Що розпочинаємо? Закриваємо кабіну. Комбінація кнопки лівий Ctrl-C. Фонарь кабіни у нас закрито. Контролюємо ручку газу, щоб вона не була ні тут, ні там, ніде. Тому що часто зустрічав, що кажуть, не працює, не стартує, у мене баг, не баг, просто потрібна от ручка, щоб була в стоп. Навіть якщо ви трошки відсунете, двигун у вас не запуститься. Тому дивіться, уважно проконтролювали. І починаємо запуск лівого двигуна. Нажимаємо правий Alt Home. Бачимо тут індикація запуск лівого. І очікуємо, доки вона не погасне. Це буде сповіщати нас про те, що двигун готовий до використання. Ось тут стрілочка підіймається, тут і стрілочка підіймається, лівий. І очікуємо. Візуально видно, як він крутиться. Правий стоїть. Все. Індикація погасла, запускаємо таким самим чином правий. Нажимаємо комбінацію кнопок правий Shift Home. Пішов запуск правого.
Да, що забув зазначити, що коли ми вмикаємо живлення, у нас розпочинається розкрутка гіроскопів. Вона триває приблизно 3 хвилини. Ну, не приблизно, а 3 хвилини. По-нормальному нам потрібно 3 хвилини зачекати до того, поки розкрутяться гіроскопи, аж потім починати руління на злітно-посадкову смугу. Тому що у вас буде неправильно показувати крен і вся фігня там по градусах. Але я думаю, що ці 3 хвилини зачасту проходять, поки ми тут на аеродромі стоїмо і запускаємося. Так, двигуни у нас готові. Далі нам потрібно поставити наші закрилки в положення, ось тут один тумблерок, в положення ВПК, злітно-посадкова конфігурація. Як це зробити? Нажимаємо лівий Shift F. Оп, бачите, тумблер перемістився в положення ВПК, злітно-посадкова конфігурація. Тут ще є МК, маневрена конфігурація. І у нас загорається індикація. Ось дві полосочки, і шасі у нас світиться. Просто зараз сонце, тут засвіт. Поганенько трішки видно. Ну, якщо горить дві полосочки, по дві з кожної сторони, це злітно-посадкова конфігурація. Якщо горить одна лише, це маневрова конфігурація. Просто кнопкою F нажимаєте і тоді ви перейдете в режим маневрової конфігурації. Все, закрилки випущені, двигуни запущені. Ми озброєні. І все. Ми готові до руління. Ось, разрешите руление. Ну все. Кутаїсі разрешаємо руління на полосу 25. Все. Ви можете, наприклад, якщо ви не знаєте, подивитися, куди вам їхати за допомогою кнопки F2. Бачите, це просто по прямій. Або за допомогою F10. Так, я наперед, кому буде корисно, хто не знає, як, щоб орієнтуватись, от ви можете подивитися на мапі, де ви стоїте, і дивитися, як вам їхати. Ось ви їдете сюди, ось номер полоси. Все, даємо ручку газу. Плавно в малий газ. Десь приблизно на обертах 70 чи скільки там 50, я не пам'ятаю. Помаленько, не спіша.
Кнопка W на клавіатурі по замовченню — це тормоза. Ну і педалями ви повинні керувати вліво-вправо. Потихеньку вирулюємо. Так, я вам показую то без трикіра. Їдемо до злітно-посадкової смуги. Плетемося. Ну, потрібно бути обережним, тому що в нього резина от в цього літачка злітає, як ви почнете крутити вліво-вправо, от шини у вас просто при такій загрузці можуть порватися навіть от на етапі руління. Вирулюємо до смуги. Ну, по правилах вам потрібно зупинитися перед самою смугою і запросити взліт. Тому що може хтось сідати, може інший хтось взлітати. Ну, тут поки нікого немає. Ми зупиняємося, робимо так по правилах. Знову зв'язуємося з нашою РП. Ось, і разрешите взлёт. Взлёт по готовності на 300. Тобто в нашому варіанті це зліва направо, ні? Ні, у нас справа наліво, ну ладно.
Вирулюємо на злітно-посадкову смугу. В принципі, нічого складного в Су-25Т такого немає. Кнопка W — це у нас гальма. Ось коли ви гальма нажимаєте, ви можете бачити отут індикацію. От я W зажав. Оп, відпустив. Все, перевіряємо. Газ 0, закрилки у нас виставлені в конфігурацію злітно-посадкова. Все добре. Значить, що робимо? Зажимаємо гальма, даємо оберти. Ось тут ви бачите, пішли. Даємо десь до 75% і відпускаємо. За допомогою педальок тримаємося смуги центру. І на ілсі ось відображається наша швидкість. Бачите, зараз 80. Все, даємо більше газу. При 250, ну десь 220 починаємо плавно тягнути рус на себе на 15 градусів. Плавненько, і він сам злетить. Просто піднімаємо ніс, плавно тянемо. На висоті приблизно 15-20 метрів забираємо шасі, кнопка G на клавіатурі. І десь на висоті 150, ну я на 200. Забираємо з закрилки. Комбінація кнопок лівий Ctrl-F. Лівий Ctrl-F. Оп. І маневрова конфігурація закрилок була. Все. Закрилки ми забрали і ми в повітрі. Все. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписка. Не забуваємо донатити на підтримку сервера українського Kestrel Nest. Якщо є бажання, можете підтримати канал. І не забувайте підтримати наше ЗСУ. Всі посилання є під відео. Все, всім дякую за перегляд. І якщо вам зайдуть такі міні-гайдики, то ми далі продовжимо. Пишіть коменти і всім гарного дня!